Доброго дня, панове українці. А де буде польський бізнес? Це не питання продавця з барахолки, це пряма мова українського посла в Польщі. От послухайте, французькі війська зайдуть у Дніпро чи Львів, за ними піде бізнес. А де буде польський бізнес? Тобто, посол України ВасильБоднар публічно заявив, якщо Польща не братиме участі у стабілізаційній місії, тобто введенні військ, то навряд чи матиме свою частку у післявоєнній відбудові України. Це що взагалі таке? Ми справді вже торгуємо місцями у відбудові країни? Нагадаю йому, Польща одна з тих, хто прийняв мільйони наших людей, допомагав, підтримував, витрачав мільярди. А тепер що, ми їм ультиматуми ставимо? Або вводите війська, або нічого не отримуєте? Це не дипломатія, це шантаж. А найгірше – це сором. Сором за такі слова посла від імені всієї країни. Польща вже віддала нам багато, але замість вдячності вимога – введіть війська. Чи це прийнятна позиція для країни, яка сьогодні потребує друзів? Хіба так ми хочемо дякувати? Навіщо нам друзі, якщо ми з ними спілкуємося як з ворогами? Пишіть свою думку. Я вважаю, що такі заяви послів на голову не натягнеш. Підписуйтеся, коментуйте. До зустрічі, панове українці. Все буде Україна!